Розум та ерудиція, помножені на спортивну вправність і дисципліну, роблять вихованців Острозького обласного ліцею-інтернату із посиленою військово-спортивною підготовкою справжніми особистостями. Адже в закладі вони не лише здобувають знання, а й вчаться самореалізовуватися і виправдати надії своїх батьків та педагогів. Підтвердженням цьому стало нагородження переможців традиційного конкурсу «Творча обдарованість», яке відбулось у навчальному закладі. По-літньому спекотний день, а у дворі ліцею-інтернату шеренгами крокують юні ліцеїсти як до навчальних класів, спортзалу, так і до їдальні та будинку культури. Це одна із особливостей, що відрізняє ліцей від інших закладів. Ще тут 15-річних юнаків вчать бути самостійними, вміти розкритися і реалізувати власні можливості.
Навчатися досить складно, але я рахую, якщо ти поставив собі за мету, ти обов'язково її досягнеш.
Я в ліцеї досягнув багато нових звершень. Ну, я можу сказати, це участь в Малій академії наук, виграш третього місця на Україні, що для мене, щоб я не досягнув точно, вчивши в звичайній школі. Мене ліцей надихнув, можна навіть сказати, на це.
Якщо Дмитро Лебедюк родом із Рівненщини, то Віктор киянин, і йому відвикати від батьківського дому було ще важче, адже бачити рідних упродовж року вдавалося нечасто. Вочевидь, це додало юнакові снаги та наполегливості в навчанні, і він став одним із кращих на всеукраїнському конкурсі Малої академії наук. Загалом, розповідає начальник ліцею Дем'ян Поліщук, завдяки наполегливості вихователів та учнів заклад став одним із кращих серед 20 аналогічних державі.
Ми маємо переможців олімпіад, обласних олімпіад по трьом номінаціям. Маємо переможця всеукраїнського київського конкурсу Малої академії наук. Крім того, вже на протязі 3 років наші діти займають перше місце по якості успішності серед ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою з всієї нашої держави, їх є 20. І саме головна цінність, звичайно, це вдячні відгуки батьків.
В Острозькому районному будинку культури ліцеїсти демонстрували свої таланти. Переможці конкурсу «Творча обдарованість» отримали грамоти та сову – символ мудрості і виваженості. Ще дякували за науку, адже другокурсники вже за місяць проходитимуть випробування у вищі навчальні заклади, де готують фахівців Збройних сил України, МВС, СБУ та інших силових структур.
Як я сюди прийшов, я справді зрозумів, що це справді моя, якби ця військова дисципліна, і в майбутньому я хочу далі стати військовим. Буду поступати в Одеську військову академію на факультет тилового забезпечення.
Острозький ліцей-інтернат було засновано понад 10 років тому. За ці роки його стіни залишило майже 650 випускників. Нині це обласний комунальний заклад, у якому здобувають освіту майже 150 ліцеїстів. А оскільки покладені завдання та надії він виправдав, обласна влада вже сьогодні планує розширити його можливості та, ймовірно, навіть створити класи, де б навчали дівчат.
Я гордий з того, що Ви зробили за цей час з нього один з найуспішніших навчальних закладів, куди кожен хлопчик мріє потрапити. Я хотів би, щоб так було і надалі.
Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.